Перш за все, hello guys, дивіться, відео, яке ви зараз дивитесь, записано раніше, і е, так як і наступні, я їх не викладав через те, що в мене не було домашнього інтернету. Е, вчора мені його підключили, точніше, я сам його підключив, потім розповім. Е, і тому у мене вже є можливість завантажувати відео і викладати їх на YouTube, ну, там, щоденно, як я планував, чи майже щоденно. Тому вибачаю за те, що мене давно не було, причина вам ясна. Дивіться відео, дякую, що дивитесь, дякую, що чекаєте. Я бачу всі ваші коментарі, всі ваші повідомлення. Дуже приємно, що ви не забуваєте. Гарного вам перегляду, гарного дня. Дивіться.
Друзі мої, всім привіт! Мене звати Єгор, і сьогодні продовжую вам розповідати свою канадську історію. Е, Значить, мій проєкт сто днів в Канаді, це значить вже третина цього часу пройшло, приблизно тридцять три дні, і час підбити якісь підсумки. Я зробив собі тут списочок, і зараз будемо по пунктам, що вже вдалося зробити за ці тридцять три дні. Потім наступне е, відео буде про враження, що мені подобається, що не подобається, також є списочок, тому це буде така серія відео. Давайте вже менше з тим будемо балакати, переходимо до самої теми. Значить, перше, що ми зробили за ці тридцять три дні, це work permit. Звичайно, прям так, щоб можна було сказати, що ми щось робили для work permit, ні. Для того, щоб його отримати по програмі cuaet, треба було просто приземлитися в першому ліпшому канадському аеропорті, але три години в черзі ми відстояли для того, щоб ці work permit отримати. Я нагадаю, що ми тут в Канаді в п'ятьох, це я, моя дружина, моя дитина і також мої батьки. А у нас з батьками різний тип візи, тому що в нас visitor, а в них worker. І справа в тому, що у нас трошки різні work permit. Нам дали, і, і нам, і моїм батькам дали open work permit, тобто ми можемо йти працювати куди завгодно, змінювати працедавців і так далі. Це дуже класно. Але у нас з дружиною є обмеження, у них обмежень немає. Які самі обмеження є у нас? До проходження медогляду ми не можемо працювати в агросфері, в сфері з дітьми робота. І що мене найбільше розстроїло, це в секс-індустрії працювати не можна. Це був мій план номер один. Я думав, що я приїду і тут у секс-індустрії почну працювати, зроблю мільйон і буду собі жити. А виявилося, що я буду все ж таки щось смоктати, але не в секс-індустрії. Е, ну, це все жарти, звичайно, хоча, може, і ні. Далі, наступний пункт. Е, S I N number. Це значить е, Номер соціального страхування, можна щось так подібно сказати, що це щось типу ідентифікаційного кода в нас, або там песеля в Польщі, але це такий номер, який, ну, не можна нікому майже давати, там, крім свого працедавця, чи іноді в банку просять, бо, ну, це не той номер, який там всюди їм світять, краще його зберігати. Це вже ми пішли, зробили самі в сервіс. Наступний, третій пункт – Manitoba Health Card. В Канаді, точніше так, я ж кажу, не буду казати про всю Канаду. Канада дуже і дуже велика, я був десь на одному відсотку її території, тому кожна провінція має свої правила, свої закони, бо це фактично як конфедерація різних країн в одній країні. Тобто я буду просто розповідати про Манітобу. У Манітобі безкоштовне, без, безкоштовна медицина, всі хають канадську медицину, я ще не стикався. Ну, я вже був підготовлений польською медициною, тому думаю, що манітобська мене навряд чи чимось здивує. Ми зробили ці карти, вже навіть їх подались на переробку. Чому? Тому що в цій карті зазначена ваша адреса. Так як ми жили в готелі, це була адреса готелю, тепер вже ми маємо своє житло, живемо тут і тому потрібно їх переробити. Тобто чекаємо вже, коли прийде навіть перероблене. Карта цього Manitoba Health. Із такого важливого, що ми ловили ці дати, бо дехто робив там сам, і ці карти дуже довго їм треба було. А нам пощастило о п'ятій ранку зловити дату, пройти, прийти, все пройти і якби вже ці карти мати на руках, що є дуже і дуже класно. І наступний пункт же, ми пройшли цей самий медогляд, який обов'язково треба проходити усім новоприбулим в Канаді. Для чого це робиться? Для того, що, ну, будемо відверті, Канада розуміє, що більшість людей, які сюди приїжджають, як працювати або, ну, мають наміри еміграції. І Канада не хоче брати на себе там якихось дуже хворих людей, бо це треба буде їх спонсорувати, ну, їх лікування з коштів платників податків. Ну, а це, звичайно, нікому не нрав-, не подобається. Всім хочеться е, ну, крепких, здоровеньких, щоб усе було, ну, якби нормально. Тому просто якщо у вас якась дуже важка хвороба і вона буде там в рік дуже дорого коштувати, це може повпливати на отримання для вас там того ж самого піару. Ми пройшли цей медогляд, він не важкий, там флюорографія, терапевт і здавати кров. Якщо, якщо б з нами зв'язалися, то були б, ну, то значить якісь проблеми. Якщо не зв'язуються, то все добре, з нами не зв'язалися. Йдемо далі. Повідкривали банківські акаунти. Усіх, в принципі, по два, в мене чотири. Це з великої п'ятірки банків Канади. Я не відкривав лише рахунок в Ті Ді банку, це, до речі, як дебітні рахунки, так і кредитні. Плюс ще в мене є кредитка від Tim Hortons. Для чого я так багато відкрив? Я вже раніше Казав про це, це через те, що я не знаю, який банк мені сподобається. Тобто у всіх банків перший рік безкоштовний обслуговування, а в B M O навіть два роки безкоштовно. Тобто є час подивитися, обрати, який мені більше подобається, який менше, інше закрити просто потім і все. В, поки що моїм беззаперечним лідером є Scotiabank. Там теж не все так, щоб гладенько, але в принципі він мені подобається наразі більше за всіх. П'ятий пункт. Замовили проїзні. Я в якомусь відео казав, що це там проїзні перший рік для українців знижка п'ятдесят відсотків. Мене поправили, що не для українців, а для усіх новоприбулих знижка п'ятдесят відсотків. Щоб ви розуміли, щось там проїзний на місяць коштує сто дев'ятнадцять доларів, тобто п'ятдесят відсотків, значить буде там, умовно кажучи, шістдесят, що є дуже і дуже класно. Але треба довго очікувати, ми там вже десь там чотири-п'ять тижнів очікуємо на це все щастя. З тих, з ким я спілкувався, хтось тут отримав це за п'ять тижнів, хтось отримав за п'ять місяців. Тобто довго очікувати. Але самі проїзні робляться не раз-два, це саме розглядається ця знижка. От на її затвердження і йде так багато часу. Далі, пункт номер шість. Я переклав свої польські права і цей переклад е, за, затвердив. Тобто кваліфікована людина з печатками це все мені затвердила. Е, для чого це потрібно? Для того, що мої польські права можна лише обміняти через здачу. Тобто я спочатку е, зробив переклад, завірив його, потім я е, зроблю, здаю тест теоретичний, після цього, якщо його здав, відразу можу здавати тест практичний. І тоді вже в мене будуть права. Стосовно інших всіх з моєї родини, у них усіх українські права, вони їх вже обміняли баш на баш. Тобто просто принесли українські, віддали, отримали зараз папірці канадійські, після чого, як вже буде готовий пластик, їм прийде пластик, підуть в утиль, так би мовити. Тобто в цьому плані їм набагато простіше, ніж мені. У мене трошки <laughs> складний шлях, але в самураї немає цілі лише. Немало важливий пункт, а дуже і дуже важливий, восьмий, це ми орендували житло. Десь вже на третій тиждень перебування в готелі ми почали активно шукати житло, передивились декілька варіантів вживу, передивились мільйон варіантів в інтернеті, обирали серед доступних так, щоб можна було заїхати одразу, а не там з першого травня чи з першого червня. Таких було варіантів дуже багато. Плюс до того, до всього, Ще дивились там, де нам можуть здати, бо в деяких варіантах там треба якісь рекомендації чи ще щось. Тут нам все здали. Житло класне, от ми тут живемо, і чим довше ми тут живемо, тим більше воно мені подобається. Хоча в перший раз, коли ми сюди приїхали, мені не сподобалось зовсім. Ну, ми не заходили в самі квартири, а подивились тільки будинки ззовні. Але чим, якби, розпробував, так би мовити сказати, зараз все добре. Плюс придбали сюди меблі. В Північній Америці, не тільки в Канаді, зазвичай житло здається без меблів, тобто є кухня, де, ну, все найнеобхідніше, тобто плита, холодильник, в нашому випадку це ще і посудомийка, може ще бути там мікрохвильовка, наприклад, якась вбудована. Посуду зазвичай немає, тобто це все треба мати своє. Все, більше ніякої, ну там в ванних кімнатах ще є шафки, там такого плану. Далі все інше потрібно, щоб було своє. Ми купили там ліжка, матраси, світильники, бо в кімнатах немає світла на стелях, лише тут у вітальні. Потім що ще, ну, в принципі, стіл, стільці для того, щоб було де їсти. В принципі, мене це не дивує. По-перше, я був до цього готовий. По-друге, в мене була репетиція в Польщі, бо останню квартиру в Польщі ми знімали так само без меблів. Теж було все на кухні. Я маю на увазі вся техніка, але не було ніякого там посуду, нічого. Це ми навіть стільці ми докупили самі. Там був стіл, барна стійка, а стільці вже ми докупили до нього. І там дитячу кімнату ми взагалі повністю купили. Там були деякі меблі, але це були не меблі господаря, тобто це були попередніх мешканців, і меблі були в стилі, ну, по ним було видно, що це ті, які там десь просто віддавали, вони взяли. Все. Тобто ми там самі все докупили, зробили так, як вже нам потрібно, з того, що з незручності, це все потім <laughs> треба було продавати або комусь дарувати, кудись дівати. Але менше з тим, це був передмістя Варшави, місто Зомбки, і коли я казав, за скільки ми орендуємо двокімнатну квартиру з підземним паркінгом і ще таку, такою кладовою, де можна було все зберігати, що спочатку ціна була тисяча сімсот злотих, а потім підняли до тисячі дев'ятисот і плюс комуналка, тобто ми там в залежності від пори року платили там дві тисячі двісті, дві тисячі триста загалом уже всі останні місяці, то всі дуже дивувалися, бо це новобудова з паркінгом, з кладовкою, двокімнатна квартира, там з посудомийкою і так далі, але вона ж, я ж кажу, була без меблів. Так що я вже в цьому плані тренований, нічого тут для мене дивного не сталося. дев'ять. Підключили телефони і навіть змінили операторів. Тобто тут більшість людей не користуються prepaid, як звикли, наприклад, в Польщі. Prepaid – це от то, що ви там поповнюєте на тридцять, там, на двадцять п'ять, у кого як злотих в місяць і користуєтесь, то це prepaid. Тут вже зазвичай всі сидять на контракті, тобто ви користуєтеся, а потім платите за це все.
Але, е, ну і prepay тут взагалі невигідний. Ми підключились до оператора Virgin Mobile. Наразі, я можу сказати, після місяця користування нормальний оператор, все окей. Е, тариф коштує тридцять чотири долари на місяць, це без таксів. Е, з таксами виходить, ну, це я плачу за себе і за дружину, е, і це шістдесят вісім доларів плюс податки, щось то сумарно, це сімдесят чотири там з копійками на двоїх за місяць. Що ми маємо за ці гроші? Це п'ятдесят гігабайт інтернету і безлімітні дзвонки і смс на всіх операторів Канади. Тобто, коли хочеш, туди і дзвониш. Що я маю на увазі, коли ми вже змінили оператора? Змінили ми для батька, тому що його телефон не хотів бачити, просто якось приймати сім-карту цього Virgin Mobile. Взагалі ніяк. Ну, і міняли сім-карти, взагалі він не хотів з ними співпрацювати. Тому ми там закрили його номер, пішли в Fido і там цей номер йому відкрили. Там все запрацювало з їхньою сім-картою. Ну, я не пам'ятаю, скільки там у нього, але плюс-мінус такий самий тариф і все там якби нормально. А поки що, я ж кажу, з Virgin Mobile польот нормальний, змінювати не планую, а там як піде. В принципі, це я все розповідав про те, як гроші тратити, тепер найголовніше, як їх заробляти. Так, що я можу сказати? Вже Аліна пішла на роботу, вже тиждень відпрацювала. Це дуже важливо, фактично від того, як ми приземлилися, до того, як Аліна вийшла на роботу, пройшло там три з половиною тижня, по факту. Вона цю роботу знайшла майже ще в Польщі, коли була. Вона має певний фах, вона хотіла далі продовжувати в ньому працювати, тобто ще будучи в Польщі, через Google, через Google Maps, вона познаходила фірми, які займаються цим тут у Вінніпезі. Коли ми вже прилетіли, вона відправила резюме, запросили на співбесіду, на інтерв'ю, вона її пройшла і вже працює.
І запросили.
Що стосовно мене, що е, перш за все мені потрібно знайти роботу комусь одному з моїх батьків. Е, тому що вони, по-перше, самі хоч, хочуть працювати, вони приїхали сюди там не просто сидіти, і все, в принципі, їм дозволяє, крім одного, що мова майже на нулі. Це ускладнює, тому, скоріше за все, це буде робота для батька, бо в нього хоча б є релевантний фах, який можна, в принципі, без мови тут порішать, так би мовити. Ну, звичайно, що вони її вчать і все так, таке інше, але, ну, якби по-польськи, так би, знаєте, cuda nie będzie. Неможливо вивчити англійську мову, коли ти її ніколи не вчив і тут там три тижні інтенсивно займаєшся. Я вже навіть з батьком ходив на інтерв'ю.
У велику фірму, це будівельно, в них було день відкритих дверей, вони проводили інтерв'ю, з усіма спілкувалися, брали резюме, але я розумію, що там навіть якщо і візьмуть, то це не швидко. Саме тому, що ну, на момент, коли ми прийшли і уходили, там мінімум було тридцять дві людини, а ще було півдня прийомного, тобто там можливо було б буде там, може, як мінімум тридцять дві людини, а може шістдесят чи сто шістдесят людей, поки вони це все оброблять, там п'яте-десяте, тобто вони можуть і через місяць, через два зв'язатися і щось попросити виходити, чи, ну, чи так. Тому я ж кажу, пріоритет номер один – це от знайти батькові роботу, бо е, допомогти, допомогти, точніше так, знайти батькові роботу, бо якщо я вже піду теж десь працювати, в мене просто буде менше шансів це зробити. Е, і для мене, для самого, таким зараз краєугольним камнем, як то кажуть, преткновення, е, є те, що в мене немає прав. Бо, ну, ви знаєте, там, що я працював водієм і так далі, але навіть не для того, щоб працювати водієм, потрібно дуже багато де потрібні права е, канадські. Тому що з польськими правами там три місяці можна тут їздити, але це можна їздити по своїм справам. На роботу вже потрібні тільки канадські права. І навіть не для роботи водієм. Бо є дуже багато робіт, де вам просто треба буде, вам дадуть якусь машину, навіть от банально багато жінок на старт там іде на якийсь клінінг. Якщо це там покоївка в готелі, це одне, вам не треба буде де всі їздити. Але якщо це прибирання під'їздів, чи там квартир, чи ще щось, це об'єкти в різних частинах міста, і вам на роботі просто тут це таке багато такого, що вам тут дають прямо на роботі автівку, якою ви можете користуватися, і не тільки там для роботи. Вам компенсують паливо, це все, але потрібно мати водійське посвідчення, вміти їздити. Тобто навіть на таку роботу. Бо автобусами тут далеко взагалі не, ну, не заїдеш, не, не доїдеш, бо це буде довго, а в деяких випадках взагалі неможливо. Тому так, тому потрібні права. Зараз я вже на, на цей шлях проходжу, він не швидкий, як я казав, теорія, потім практика, потім вже права. До речі, я все ж таки там потрошку розсилаю резюме. Мені на три чи чотири вис... на чотири висланих вакансії мені два рази відповіли. Так, і це були дві відмови. Тобто один раз мені відмовили, там просто прислали, що unfortunately, до відзення. А другий раз мені прислали завдання, що я перейшов в наступний тур відбору. Тобто, і це, я вам хочу сказати, це не робота в Google чи Microsoft, що там прям тури відбору. І там прислали додаткові завдання. Я їх зробив, відправив, і вже тоді через декілька днів мені прийшло, що знову unfortunately, але ви не пройшли в наступний тур. Ну і на два резюме не було ще жодної відповіді. Це з того, що я там кудись щось відправляв. Але я ж кажу, я роблю це так Не поспішаючи, саме це через те, що я вже хочу доробити права, бо самі розумієте, якщо, наприклад, мені вже треба буде йти на роботу, тут мені треба йти здавати теорію, тут мені треба йти здавати практику, ну, буде дуже важко все це якби разом скомбінувати. Тому я хочу це все зробити і вже з, з усім, з повним пакетом документів вже до чогось там приступати. Так-то на, на око щось трапляється, щось там мотаю на ус, вивчаю ринок праці і, так би мовити, це все. Але ну от менше з тим, зараз поки що такі результати з трьох людей потенціально працюючих. План виконаний на тридцять відсотків, одна людина вже працює. Ну і останнє записались у одинадцятий пункт, записались у Веларк. Це так, де, де вивчають англійську мову і досить так конкретно. Перш за все, ви проходите такий екзаменаційний тест, де визначають ваш рівень мови. Після того вам вже призначають курси. Це курси від держави, це серйозні курси. Це серйозно, дивіться, якщо у вас там нульовий або біля того рівень мови, вам призначають курси п'ять разів на тиждень, по дві з половиною там, чи три години люди ходять, і в місяць можна пропускати не більше чотирьох занять. Тобто, самі розумієте, що це досить інтенсивно. До, до того ж, це все безкоштовно, і мову можна якось там щось підтягнути на тих курсах. Поки що, поки ми очікуємо цього всього, бо очікувати теж можна там величезні черги, очікувати можна теж дуже довго. Наприклад, мої знайомі минулого лютого записалися, на екзамен потрапили лише в травні, і в цьому, в лютому цього року почали ходити, тобто майже рік. Тому зараз ми там вивчаємо самі мову, ну це більше стосовно моїх батьків, вони там інтенсивно самі вчаться і ходять на безкоштовні курси тут недалеко від нас. Так що такі справи, друзі мої, все потрошку йде. Особисто мені хотілося б, звичайно, щоб все було швидко, але я готовий до, був до такого, такого руху поволі. Я думаю, що цікаво буде через ще тридцять три дні подивитися, що вже зроблено там фактично за два місяці. Ну і в наступному відео очікуйте на мої враження, що мені сподобалось, що не сподобалось. Дякую, що дивитесь. Ставте пальці догори донизу, пишіть обов'язково свої коментарі, задавайте питання. До нових зустрічей. Па-па.